Вітаю вас на каналі bambarbia tv. Ми продовжуємо цикл відео з компанією Альф Туроператор. Нагадаю, що ми вже зробили огляди автобусних чартерів цієї компанії до курортів Європи, таких як Туреччина, Іспанія, також Греція. Можете знайти нас на каналі. Отже, сьогодні ми розповідаємо про автобусний чартер з України до Хорватії. Також в іншому ролику ще зробимо огляд курортів та готелів. Наразі зі мною колеги з компанії Альф Туроператор Олена Володарська. Олена, вітаю вас.
Добрий день.
Тож, давайте розглянемо, що це за автобусний чартер, чому він такий популярний, як давно він вже курсує з України, чому його обирають туристи, як зараз бронювання у вас триває?
Чартер автобусний саме як чартер, а не екскурсійні тури. Ми почали з 22-го року, тому що неможливо стало далі літати з України до Хорватії. Тому ми з червня 22-го року маємо чартер до Спліта. Цілий рік він був у нас, і наразі він теж цілорічний. А з минулого року, з 23-го, ми почали ще один чартер на Істрію, це північ Хорватії. І в цьому році у нас два чартерних рейси, один на Істрію до Пули, а інший до Спліта наразі, а з 31 травня ми його вирішили продовжити до Макарської трішки далі. Чартери у нас два рази на тиждень по вівторках та п'ятницях, тобто 4 рейси, виходить, на тиждень до Хорватії. З червня по вересень. Два рази, а потім ми трішки скорочуємо, один раз буде на тиждень. Бронювання наразі йде дуже активно, дуже інтенсивно. Дуже багато було замовлень по ранньому бронюванню ще з грудня минулого року. І липи, і січень, і лютий дуже, ну, бронювання було. І зараз теж йдуть бронювання, але ж багато вже готелів в стопі на високий сезон, тому нам доводиться пропонувати там якісь альтернативи, тому що, ну, Хорватія, вона бронюється заздалегідь. Багато Європи їде туди, тому, ну, треба до цього звикнути і це розуміти, хто продає, що Хорватію треба бронювати заранше, тобто з грудня, з січня, от в січні, в грудні, в лютому, в березні можна ще підтвердити прям той готель, який вам треба, на ті дати, там ті номери, а потім вже починається таке, ну, трішки напруження, але ж ми все одно Ну, продавлюємо, підтверджуємо, тому що ми маємо гарних партнерів, багато у нас готелів, з якими ми працюємо напряму, тому, ну, намагаємось всі замовлення підтвердити саме так, як вони заходять, без альтернатив.
Зрозуміло, добре. Тож, можете розповісти нам безпосередньо вже, можливо, про маршрути автобуса, там, як це відбувається?
Так, але спочатку я б хотіла трішечки <clears throat> розповісти про правила в'їзду до Хорватії.
Угу. Добре.
З минулого року вона ввійшла у Шенген, тому наразі для громадян України треба тільки біометричний паспорт, ніяких віз для туристів не треба. По біометричному паспорту ми в'їжджаємо. І також з минулого року Хорватія перейшла на євро. До того в них була своя валюта куни, да, а зараз вже євро.
Кун.
І в минулому році, там, якщо можна було десь там ще щось поміняти, то з цього року вже всі оплати в кунах припинились, і тільки в євро
А, зрозуміло, це зручно.
можна так, в євро або картки наші майже, ну, в будь-якому місці можна розрахуватися карткою.
Добре.
Я трішечки б хотіла ще зорієнтувати по узбережжю Хорватії, тому що тут є декілька частин. Зараз можна бачити північ. Північ – це Істрія з центром, да, Пула. Ми їдемо саме сюди, у нас рейс на Істрію. Також охоплюємо Кварнер і, ну, з Рієкою. І другий маршрут у нас йде на Далмацію, північну і середню Далмацію ми охоплюємо. І ще є Південна Далмація, ну, туди ми не їдемо автобусом, там у нас можна забронювати авіапакети на регулярних рейсах.
А, зрозуміло.
Теж ми пропонуємо, да.
Угу.
Але сьогодні зробимо акцент на наших автобусних маршрутах на Істрію і на Середню Далмацію. Істрія – це такий зелений дуже регіон. Тут такі, ну, курорти Пула, Поріч, це містечка курортні, Ровінь дуже такий, він респектабельний такий, Умаг, де найбільш, мабуть, такий відпочинок для діток, для сімей. Ну і менш там популярні Новіград, Врсар, Мідулін і інші курорти. Найближчий аеропорт тут Пула, тому також ми можемо до Пули летіти, тобто ми це все також робимо. Кварнер також охоплюємо, тому що ми їдемо до Рієки, тобто Пула, потім трішки Опатія, Рієка, то також можемо пропонувати автобусні тури до цих регіонів, до готелів. Далі, Північна Далмація, ми вже, це інший вже маршрут, який у нас їде на Спліт. Ми заїжджаємо до Задара, до Біограда на Муру, це такі містечка, де ми робимо всі зупиночки. І Середня Далмація, такий курорт, ну, це регіон вже Тут змішаний відпочинок, і молодь, і сім'ї. До речі, на Істрі теж. Ну, я <laughs> взагалі вважаю, що Хорватія вона для всіх. Будь-який турист може знайти ну, тут собі відпочинок на його смак. І Південна Далмація, звичайно, це Дубровник, да? Це дуже такий величний, дуже гарний город. Він вважається перлиною Адріатичного узбережжя. Після виходу серіалу
Гра престолів.
да, «Гра престолів» він взагалі став такий ще більш відомий. Завжди, ну, тут сезон не зупиняється. І перейдемо більш вже детальніше до нашої чартерної програми. Як я вже казала, наразі ми маємо рейс Київ-Спліт. До 24 травня він їде один раз на тиждень по п'ятницях. І з 31 травня по 13 жовтня ці рейси будуть їхати двічі на тиждень, по вівторках і по п'ятницях.
Двічі.
І ми їдемо до Макарської. Тобто Брела, дуже улюблена, ця красива така, Тучепі, Макарська, Башкавода, це все, всі готелі ми ці охоплюємо. І ще один наш рейс до Рієки, але тут ми ще охоплюємо Словенію.
Я бачу Любляну, да?
Так, ми їдемо через Любляну і потім спускаємось на Порторож, тобто можна теж охопити ці курорти узбережжя Словенії, також у нас є.
Угу. Угу.
І далі на Пулу, тобто там Умаг, Ровінь, всі ці містечка ми зупиняємось і доїжджаємо до Рієки. Також цей рейс у нас починається з 4 червня по 29 вересня. Також двічі на тиждень, по вівторках і п'ятницях. Тобто однакові у нас дні виїзду на двох цих рейсах. Щодо автобусів, які у нас будуть на цих, ну, які в нас є і будуть виконувати ці рейси. Всі автобуси у нас дуже комфортабельні. По всьому маршруту працює Starlink інтернет в автобусі, це безкоштовно. В автобусах є USB, функціонує біотуалет по всьому маршруту, але, ну, ми все одно робимо зупинки кожні 3-4 години. Ну, я вважаю, тому що це зручніше. А в туалет в автобусі, ну, таких для екстрених, да, для, ну, він відкритий, але для екстрених випадків, тому що по нашому маршруту взагалі немає проблеми зупинитись для санітарної зупинки.
На всяк випадок. На всяк випадок. Ну, санітарно.
Так, як в Україні, так і по Угорщині ми їдемо через Угорщину, і по Хорватії.
На наших рейсах всім пасажирам ми видаємо водичку, видаємо такі рюкзачки з нашим мерчем. І діткам ми видаємо розмальовки такі спеціально розроблені для наших рейсів, і олівці. Всі дітки, які там бажають, всі вони можуть там себе зайняти хоч трішечки на своїх маршрутах. Звичайно ж, на наших всіх рейсах працюють турботливі, дуже такі вже вони з досвідом супроводжуючі, тому що коли ми починали в 22-му році, так було трішки, ну, багато чого ми не знали, то зараз у нас всі супроводжуючі з досвідом, всі знають маршрут, всі готові допомогти на маршруті, там, розказати, вони так тими пасажирами опікуються, показують все. Звичайно, дуже професійні водії, тому що теж ті, які вже дуже довго, ну, наприклад, на моїх двох маршрутах вже водії, і, ну, які минулий рок точно їздили. Все це вони знають, маршрут, дуже вічливі, допомагають там з багажем, тобто все у нас дуже так, ну, чемно на наших рейсах. І також можна на рейсі у нас забронювати передні місця, якщо треба, це за додаткову плату, у нас там декілька послуг, другий, третій ряд, потім четвертий, п'ятий і з сьомого ряду теж можна. Ну, тобто, якщо турист або пасажир бажає десь там сидіти в такому якомусь ряду спереді, теж є можливість це забронювати заздалегідь, і ми це, ну, підтверджуємо, і він буде сидіти саме на тому місці.
А інші ряди вже, якщо при посадці, то рандомно вже роздаються там.
Ну, так, але ми все, що залишилось, да, на хорватських рейсах, оце, як я кажу, да, там на Західній Україні, бамбетельці, останній ряд ми не продаємо.
Все, що залишилось там, скажімо.
І так, розсаджуються вони вже, як заходять за замовлення. Ну, звичайно, ми робимо пріоритет, там, якщо діти, то навіть, ну, якщо в нас є така можливість і не заброньовані перші ряди, то ми, звичайно, да, надаємо, ну, саджаємо туди діток, а потім вже там, ну, далі, як виходить.
Даєте дітям. Зрозуміло.
По часу в дорозі до Макарської з Києва це десь буде займати 36-38 годин, це стандартні такі, якщо там да, не дуже великі черги на кордонах.
Угу.
Зі Львова на десь 7-8 годин менше.
Зрозуміло, так, з кордону майже.
Так, ми через Львів їдемо, ми охоплюємо теж це місто.
Угу.
І до Пули, незважаючи на те, що ми їдемо через ще одну країну, тому що багато теж у нас, коли ми це в минулому році так почали цей рейс, поставили на Пулу, я так собі вирішила, давай ще і Словенію охопимо.
Угу.
І багато було таких, ну, хтось там агенти, ой, це довго, так, сумніви, да, це ще одна країна.
Сумніви такі, да?
Але з досвіду минулого року оцей рейс Київ-Пула, він приїжджав там на 2-3 годинки раніше, ніж Спліт. То, ну, незважаючи на те, що ще одна країна, але десь 33, там 35 годин теж ми їдемо. До речі, і на тому, і на тому маршруті була я особисто. В минулому році я їздила на Пулі, на Пулу їздила у відпустку, а в цьому році я вже <laughs> спробувала маршрут до Спліта. Ми були, ну, але ж так теж через Пулу, ми були в інфотурі з агентами. Майже от в квітні тільки повернулась, тому вся така свіжа інформація. Все, ну, зробляться зупинки, автобуси комфортабельні, крісла, є інтернет, все розкладається. Тому, ну, звичайно, це не літак, але все це приємлемо, все можна, ну, все, тобто дорога, в принципі, проходить так легко, плюс-мінус.
Ну, якщо попит є, ми бачимо, що цілорічно є і чартер, а ще влітку ви ще подвоїте там. Угу, зрозуміло.
Подвоїмо, да. Хочу показати вам так відео про наш автобус.
Так. Гарнюня такий.
Гарнюня, да, брендований.
О, брендован Альф.
Це наша така гордість.
Супер.
Ми коли їхали, ми на цьому автобусі були у рекламному турі, то багато нас так машин обганяли, махали нам. Клас, кажуть. Новий автобус, гарний, все бачите, да?
Угу.
Туалет, USB роз'єми, телевізор, все, клімат. Тобто.
Угу. Щось ви там показуєте по маршруту, по ТВ, чи таке?
Ви знаєте, зараз немає, ну, наразі на наших рейсах немає попиту, от багажні, да?
Угу.
Все це допомагає. Є інтернет в автобусі, тому кожен сам собі там вмикає, що йому треба, да, і так.
Дивіться, що. Угу. Ой, це Альфік з вами у кожному автобусі подорожує.
Це Альфік, так, він подорожує.
У нас зараз колега наразі в Іспанії з вашої компанії в рекламному турі.
Так, да.
Також вона їде, і Альфік поруч сидить там, да.
Так. Ну, про додаткові послуги, про місця я вже розказала тобі.
Угу.
Ще ми можемо перевозити на наших рейсах тварин невеликих до 10 кг, але всі тварини мають бути з усіма документами і обов'язково в переносці.
Угу.
Ця послуга коштує 1200 гривень, але в одному напрямку. Але буває таке, ну, дуже часто, що пасажир, який їде з тваринкою, він купляє собі ще одне місце, тоді ця послуга, ну, ми тоді не беремо цю послугу.
Зрозуміло.
Тобто, якщо пасажир, там, турист згоден тримати її в себе там на колінах, то це послуга. Якщо ні, ну чаще всього, частіше беруть саме окреме місце.
Угу. Окреме місце.
Так.
Отак.
Також в вартість нашого квитка або пакету входить одне багажне місце, це стандартний там, да, чемодан, ми, звичайно, його не виміряємо, тобто є він, не є.
Угу.
І якщо треба ще додатковий багаж, то при бронюванні заздалегідь він буде коштувати 1000 гривень.
Угу.
А якщо вже це виявляється додатковий багаж при посадці, то це вже дорожче 1500 гривень можна оплатити при посадці.
Угу.
Також у вартість квитка входить ручна поклажа, це така м'яка маленька сумочка до 5 кілограмів, яку можна взяти в салон та помістити на верхню полицю.
Зрозуміло.
Маленькі валізи там розміру S ми не можемо брати в салон, це вже враховується як додатковий багаж.
Багаж.
Так. І хочу вам показати на карті вже, щоб побачили, як їде наш автобус. Це перший буде маршрут Київ-Макарська.
Ну, давайте.
Їдемо з Києва через Житомир, Рівне. Во всіх цих місцях ми маємо зупинки, можемо забирати туристів, забираємо Львів, Стрий, Мукачево. І далі через Угорщину, через Будапешт, Загреб також, якщо треба Загреб, ми теж робимо зупинку.
Угу.
І далі заїжджаємо в Задари, в Шибеник, в Спліт і Макарська. Так ми швиденько проїхали.
Супер.
<laughs> Да. І другий маршрут – це Київ-Пула, але зараз буде до Рієки, це на Істрію. По Україні такі ж самі міста, ми їдемо по такому ж маршруту, супроводжуючи, да, там на зв'язку з...
То я так розумію, що по великих містах України можна підсісти там.
Можна підсісти, але ми не заїжджаємо в саме місце, так, поза містом на трасі, да, у нас є зупинки, все це.
Угу. Десь поза містом. А ось Любляна.
Так, Любляна, Порторож, ми...
Ага. Та майже Італія, там Трієст я вже бачу.
Ну, <laughs> це так на карті просто масштабно. Так, Порторож.
А тут їхати половина на половину. Блін, у нас така країна велика, що.
Так, да.
Зрозуміло, окей.
Автобуси, ще раз кажу, у нас всі комфортабельні, рейси проходять дуже, дуже так легко.
А що в нас по дітях? Бо коли я розмовляв з вашими колегами, то є яка ситуація? Якщо ти автобусом подорожує дитина 16 років, яка може перетинати кордон України і виїздити з країни, то, наприклад, будуть проблеми вже не в Молдові, а в Румунії, в Болгарії будуть питання супровіду або дозвілу. І деякі колеги казали, що потрібно мати дозвіл, нехай буде українська мова, аби щоб митничар бачив це, прикордонник.
Так.
Що з Угорщиною та Хорватією з цією ситуацією?
По Хорватії така ж сама ситуація. Ну, між Угорщиною і Хорватією наразі нема кордонів з минулого року.
Угу, точно, Євросоюз.
Так, кордон один ми проходимо Україна, Угорщина, і
Угу. Угорщина.
Теж ми теж рекомендуємо мати для дітей, які старші 16 років, згоду батьків на виїзд.
Згоду батьків на виїзд. До 18 років.
Да, якщо дитина йде з мамою або ну, з мамою, да, з одним із батьків, тоді не треба, від іншого батька не треба дозвіл.
Угу. Супроводжуючи. Угу. Да.
А якщо він їде один там, або з третіми особами, то обов'язково має бути дозвіл від двох батьків.
Угу. Тож, друзі, запам'ятайте, щоб не було таких сюрпризів на кордоні.
До 18 років, так.
Так, зрозуміло. Бо це для мене була новина, що діти можуть виїжджати, але ще як це стосується, мабуть, Молдови та Польщі, де нема питань, де дитина може літаком потім там відвідати різні країни, але тут в нас є автобусні чартери, саме є такий момент, що потрібен дозвіл батьків на виїзд дитини. Якщо подорожує дитина з одним з батьків, то не потрібно. Так, наразі це в нас це сама коротка <clears throat> презентація, що я бачив, бо ми так довго розмовляли про інші країни з вашими колегами. Добре. На цьому в нас, я так розумію, все.
Ну, у нас два маршрути, тому да.
Так. Друзі, хочу нагадати, що ми спілкуємося з представником компанії «Альф-Туроператор» Оленою Володарською, яка відповідає за напрямок Хорватія. Тож звертайтеся до агентів мережі Хоттур з проханням показати вам тури компанії «Альф-Туроператор» за підбором турів, про готелі. Ми будемо зараз розмовляти в іншому відео, тож пошукайте там і ви отримаєте класні рекомендації від пані Олени. Тож дякую, що були з нами. Дякую вам.
Дякую вам. Все добре.
Бам, барбі, бам, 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 барбі, я, бам, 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 бам.